Ми хочемо жити. Це природнє прагнення кожної людини. Ми хочемо жити у світі, з яким тримаємо зв'язок не тільки фізично, а й духовно. Людина виконує в природі особливу місію. Нам дана можливість перетворювати середовище, яке нас оточує. Напрями цього перетворення ми вибираємо самі. Життя довкола нас, природа, може бути такою – агресивною, жорсткою, нелюдською. А може й такою – гармонійною і природньою. Є люди, які відчувають землю. Вони вже сьогодні знають, як відтворити життя на цій землі, передати її прийдешнім поколінням такою, якою отримали вони її від своїх тисячолітніх предків. Так має бути. А насправді...
Фермер ще в дев'яносто третьому році отримав у приватну власність землю не найкращої якості. Так його земля виглядає з космосу. Абсолютно чітко видно ті землі, які не придатні для сільськогосподарського використання. А ось так вони виглядають зблизька. Ми бачимо пониження, блюдця, на яких стоїть вода з осені і до весни. А влітку вона висихає, і там ростуть бур'яни. Вести сільське господарство на цих землях неможливо. Як використовувати цю землю з користю для власника і навколишнього середовища?
Фермер звернувся до спеціалістів з проханням про допомогу. Що можна робити на цих ділянках, щоб ефективно їх використовувати? Саме собою приходить рішення – на цих ділянках найкраще посадити ліс. Дерева не бояться кількамісячного весняного затоплення, вони затіняють землю, пригнічуючи ріст бур'янів, слугують прихистком для птахів і звірів. Ліс – це біорізноманіття, це збільшення екологічної стійкості агроландшафтів, це деревина для опалення.
Значить, складності великої немає, тому що бери, бери, як говориться, висаджуй і проче все. Але велика складність в тому, що ми знаємо, як його посадити, все, а чиновники не знають, як підійти до цього, щоб висадити ліс.
Законодавче забезпечення подібної діяльності міститься в законі про фермерське господарство. Сільськогосподарський експерт-дорадник звернувся із запитами до різних органів державної влади з клопотанням про роз'яснення порядку заліснення земель фермерського господарства. В результаті виявилось, що порядку заліснення земель фермерського господарства як такого не існує. Різні органи державної влади давали кардинально відмінні рекомендації. Навіть в одному міністерстві три рівні – районний, обласний і центральний – давали різні відповіді.
Ми отримали від, з різних інстанцій відписки, О, але що змінилося? Природа сама змінилася, а, як сказати, влада, яка була, яка є, така вона і осталася.
Чому, щоб фермеру посадити ліс на власній землі, треба змінювати цільове призначення земель і сплачувати втрати сільськогосподарського виробництва державі? Розмір плати становить близько ста тисяч гривень за один гектар ріллі в Київській області. Продовольча криза у світі неминуча. Україна наділена унікальними в світі чорноземами. Через деякий час ці землі стануть годувальниками всього світу. Але, знов але. Приблизно третина українських земель, таких як ми бачили у цього фермера, деградована. Як використовувати їх в найближчому майбутньому? Висновок. Малопродуктивні землі треба консервувати.
Ознакою високого ступеня соціально-економічного розвитку є збільшення лісистості держави. Це спостерігається в Західній Європі, Сполучених Штатах Америки, Японії і в Китаї. Україна має певні відносні переваги в даному виді бізнесу. У нас збереглися найвеликі площі найкращих у світі чорноземів, і в той же час є велика площа малопродуктивних і деградованих земель, які треба засадити лісом. Але визнати свою землю малопродуктивною і деградованою сам фермер не може. Йому цього права ніхто не давав. Що робити? Такі питання ми й поставили голові Комітету Верховної Ради України з аграрних питань Григорію Калетнику.
Ми зустрічаємося тут із приватною власністю. Приватна власність начебто повинна давати всі можливості для того, щоб її використовував власник найефективнішим чином. І ця позиція вже тут не виконується, вона не може бути реалізована власником, оскільки він наштовхнувся на дуже серйозні бюрократичні перепони. Засадження лісом малопродуктивних земель сьогодні йде на користь. На користь і тому, що це корисно для фермера, і він має можливість звідси отримати найвищий прибуток, а для чого ж йому тоді мати землю у власності, якщо не отримувати прибутку. І це є з екологічної точки зору дуже важливо, оскільки все-таки заліснення земель – це екологічне питання, це додатковий кисень, це очищення, це екологія, це навколишнє середовище, це здоров'я людей. І ми кругом читаємо, що ліс – це легені планети. Тому це дуже правильно було б зроблено.
Спроба практичної реалізації ідеї приватного лісорозведення в Україні Висвітила головну перешкоду – відсутність інституційного забезпечення приватної власності на ліси та землі лісогосподарського призначення.
Ну, для влади, для влади є спокуса, від якої б я хотів застерегти. Це рухатися звичним бюрократичним шляхом, а саме створенням державних програм заліснення. Це шлях в нікуди. Набагато перспективнішим є створення можливостей для інвесторів, для того, щоб вони вкладали кошти у лісорозведення. У нас збереглися найвеликі площі найкращих у світі чорноземів, і в той же час є велика площа малопродуктивних і деградованих земель, які треба засадити лісом.
Якщо таких питань буде набиратись, а мабуть вони будуть набиратись, бо ми говоримо за те, що потрібно все-таки займатися нам на державному рівні збереженням земель, охороною земель і від виснаження, і в тому числі від всіх інших можливих дій, ерозії і так далі, еродовані землі. Тому це питання потрібно вирішувати на законодавчому рівні і вносити відповідні зміни, аби можна було внесенням змін до відповідних статей діючого законодавства відпрацювати певні нормативні документи, які б робили доступним, зрозумілим для всіх тих, хто хоче заліснити, і для тих, хто має дати такий дозвіл, аби не було такої бюрократичної волокіти.
Економічні реформи, які проводяться в нашій державі, вони спрямовані на вивільнення підприємницького потенціалу людей, підвищення ефективності господарювання, в тому числі на землі, покращення добробуту. І е, ось в даному випадку ми стикнулися з проблемою, як власнику землі ефективніше використати свою земельну ділянку.
Громадськість і бізнес штучно відстороняються від практичної реалізації заходів з покращення екологічної ситуації в країні шляхом висадки лісів на приватних землях. Держава не бачить в них партнера, вона як поганий менеджер хоче все зробити сама, замість того, щоб створювати можливості для реалізації екологічної політики. А це є гальмом на шляху зеленого зростання, зростання молодої, сучасної, європейської країни.